Якщо ви заглянули під капот, відкрутили свічку запалювання і побачили, що вона в оливі, не панікуйте, але й не відкладайте це на потім. Це серйозний сигнал, що з двигуном щось не так. У цьому відео міркуємо, чому на свічках запалювання з'являється олива, які наслідки це може мати і як правильно з цим боротись. Свічки запалювання – це по суті механічні елементи, що запускають ті самі вибухи у кожному циліндрі двигуна. Вони створюють іскру, яка підпалює суміш повітря і пального. Але коли свічка покрита оливою, іскра або слабшає, або зовсім зникає. А це означає, що будуть пропуски в запалюванні, нестабільна робота двигуна та падіння потужності. Олива в циліндрі – це як вода на вогні, вона гасить процес згорання. Причин може бути кілька, і майже всі пов'язані з внутрішнім зносом двигуна. А серед найпоширеніших – зношені сальники або направляючі клапанів. Вони повинні стримувати оливу, але з віком пропускають. Зношені поршневі кільця, поршень втрачає герметичність, і олива проривається в камеру згорання. Пробита прокладка головки блоку, олива, а іноді антифриз потрапляють в циліндри. Може бути забитий або несправний клапан вентиляції картера пі сі ві. Тиск зросте, і олива йде куди не треба. Підтікання з-під кришки клапанів, тоді олива просто стікає в колодязі свічок зверху. Банально, переливання оливи при заміні теж може створити надлишковий тиск. Прояви можуть бути дуже різними, але на всі треба звертати увагу. Двигун може троїти, потужність знижується, машина погано заводиться, витрата пального зростає, газуєш, а розгін млявий, лампа check engine загорається на табло, а ще з вихлопної іде дим, синій або сірий. Ігнорувати це означає поступово вбивати свій двигун, та ще й ризикувати спалити каталізатор, який боїться незгорілих залишків. Отже, треба діагностувати. Найперше знімаємо свічку і оглядаємо її. Якщо бачимо чорний блискучий наліт або густу липку речовину, це точно олива. Далі скануємо помилки, коди типу пе нуль триста один, пе нуль триста два і так далі скажуть, у якому саме циліндрі проблема. Перевіряємо рівень оливи. Якщо після заміни рівень швидко падає, вона, звісно, кудись дівається. Подивіться на кришку радіатора, є сліди оливи, можливо, пробита прокладка головки. І наостанок компресія або leakdown тест. Вони покажуть, чи все гаразд з кільцями, клапанами та головкою.
Для вирішення проблеми, звісно, можна замінити свічки, але це тимчасове рішення, справжнє – усунути причину, чому туди потрапляє олива. Якщо проблема в прокладках, кільцях чи клапанах, на жаль, без розбору двигуна не обійтись. Якщо винен клапан P C V, це вже краще, його легко і дешево замінити. Якщо проблема в кришці клапанів, змінюйте прокладку і промивайте колодязі свічок. І тільки після усунення причини нові свічки. Краще одразу комплектом, щоб усе працювало рівномірно. Олива на свічках – це не косметика і не дрібниця, це реальна ознака зносу або поломки в двигуні. Чим раніше виявите і усунете, тим менше витратите на ремонт і тим довше проживе ваш мотор. Якщо було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, чи стикалися ви з такою проблемою. До зустрічі в нових відео.